Плануємо також активний тиждень нашої дипломатії на майданчику Генеральної Асамблеї ООН. Важливо, щоб цей тиждень дав поштовх дипломатії. І зараз за тиждень до Генеральної Асамблеї президент Трамп буде в Європі. Триває дуже активна наша робота з лідерами європейських країн, щоб ми були всі скоординовані і дійсно досягли рішень для тиску на Росію, рішень, які все одно доведеться ухвалювати. Якщо на затягування війни Росією немає дійсно відчутної відповіді світу, якщо санкції, тарифи відкладаються, якщо російська армія безкарно запускає дрони вже й по Польщі, це Путін і надалі сприйматиме як дозвіл воювати. Я хочу подякувати партнерам, які на сильних позиціях, які реагують, а не чекають. Діяти треба.